Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Ракета «Іскандер», яку Росія випустила, одна із ракет «Іскандер», яку Росія випустила під час терористичної атаки по Києву, вдруге фактично пошкодила посольство Азербайджану в Києві. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський, який вже провів розмову телефонну з президентом Азербайджану Алієвим. Алієв висловив співчуття та підтримку українцям, заявив, що Росія не вперше цілилась в будівлю посольства країни та інші об'єкти Азербайджану. Надзвичайний і повноважний посол Росії в Азербайджані Євдокімов був викликаний до МЗС Азербайджану. Російському дипломату була вручена нота протесту. Взагалі було б непогано, якби на цей акт відреагували і вислали російського посла в Азербайджані. Азербайджанська влада було би добре. І взагалі було би добре, щоб європейські країни так само та інші повисилали дипломатичних представників з Європи. Треба подати сигнали Кремлю, в тому числі і на дипломатичному фронті. Тим більше відносини теперішні між Росією та Азербайджаном, м'яко кажучи, далеко від ідеальних. Це стосується через те, що Кремль, Росія проявляє ксенофобські настрої по відношенню до азербайджанців, були неодноразові скандали. Плюс Росія збила зумисне літак азербайджанських авіаліній наприкінці минулого року, який летів з Грозного до Казахстану. Тому давно накопичилось, як і в інших країн. Прямо зараз надійшла інформація про те, що спецпризначенці Головного управління розвідки Міністерства оборони України провели прекрасні диверсійні дії проти російських об'єктів. Мова йде саме про Транссибірську магістраль у момент, коли Північна Корея переправляла там велику партію снарядів та боєприпасів. Як бачимо, спецпризначенці Головного управління розвідки проводять дійсно успішні ефективні операції на території ворога і добираються до нього там. Це дуже хороша ознака ще й на тлі того, що в ГУР заявили про те, що Північна Корея планує надіслати 12,5 тисяч працівників до Росії для того, щоб збирати шахеди в Алабузі в Татарстані. Треба підривати ці можливості, не давати їм цього робити. Нещодавно, до речі, була участь і представників ТРО Медіа в зйомках документального фільму нашого підрозділу тих, хто перебував на Курщині під час проведення операції там у 2024-2025 роках. Тому теж розповіли про північнокорейців, про злочини росіян, аби і в Південній Кореї це знали, побачили і теж реагували відповідними діями, якими можуть на стримування північних корейців. Ну, поки Китай просунувся і вже зробив роботів-гуманоїдів, які починають працювати на заводах. До речі, можливо, ну, скажімо, уже скоро з'являться і роботи, ті ж самі гуманоїди, які будуть воювати. Це теж, до речі, питання, і не виключено, що це відбудеться. Я думаю, що цілком є шанси і вирогідність того, що це вже буде найближчим часом. Північна Корея і Росія поглиблюють відносини щодо своїх працівників. Ну, ось так, але ГУР та інші наші служби цьому перешкоджають. Крім того, вночі спецпризначенці СБУ «Альфа» спільно з Головним управлінням розвідки Міноборони, силами спеціальних операцій Збройних сил України, Державною прикордонною службою, береговими ракетно-артилерійськими військами військово-морських сил та іншими складовими сил оборони провели спецоперацію з ураження нафтового терміналу морського порту Новоросійськ в Краснодарському краї Росії. Цей порт є другим за величиною центром експорту нафти в Росії та важливим логістичним вузлом для експорту нафтопродуктів через Чорне море. Бачимо, що впевнено і послідовно наші підрозділи виносять експорт нафтопродуктів Росії. Нещодавно був удар по ще одному такому порту, це Туапсе, ну а тепер ми бачимо ще й Новоросійськ. Так тримати. У Новоросійську підтверджено влучання по позиціях зенітно-ракетного комплексу С-300, С-400 на території військової частини 1537. Після прильотів фіксується потужна детонація. СБУ разом з силами оборони продовжують зменшувати нафтодоларові надходження до бюджету Росії. Кожен уражений НПЗ чи нафтотермінал – це мінус мільйонів доларів для воєнної машини Кремля. Ми й надалі позбавлятимемо агресора ресурсів, поки він не втратить здатність вести цю війну, повідомило поінформоване джерело в Службі безпеки України. Крім того, через удар безпілотника тимчасово припинила роботу і радіотрансляція «Судного дня», також відома як «Жужалка» на території Росії. Радіостанція УВБ-76 працює з 70-х років на одній частоті. Офіційної інформації про неї немає, лише дослідження радіоаматорів і конспірологічні теорії. Від автономного комплексу для ядерного удару до версії про звичайний військовий зв'язок. Але в будь-якому випадку це військовий об'єкт, який важливий і потрібен ворогові.
Тим часом президент України Володимир Зеленський повідомив, що Україна успішно застосувала далекобійну модифікацію крилатих ракет Р-360 «Нептун», відому як «Довгий Нептун», по цілях у Росії. Відео вже оприлюднено в соцмережах. Як зазначив президент, цієї ночі наші воїни успішно застосували довгі «Нептуни» по визначених цілях на російській території. І це наша цілком справедлива відповідь на триваючий російський терор. Українські ракети фактично щомісяця дають більш відчутні й точні результати. Президент подякував кожному військовому. Крім того, Володимир Зеленський обговорив з президентом Фінляндії Олександром Стуббом підтримку України та спільні з партнерами кроки для тиску на Росію. Це теж важливо. У Франції тим часом анонсували візит президента України Зеленського 17 листопада. Про це повідомляє Єлисейський палац. Наступного тижня президент Франції Еммануель Макрон прийме візит українського президента. У понеділок Зеленський прибуде з візитом до Франції. Під час зустрічі Макрон та Зеленський Франція підтвердить довгострокову підтримку безпеки України. Також обговорять питання двостороннього співробітництва в таких сферах, як енергетика, економіка та оборона. Крім того, напередодні 16 листопада Володимир Зеленський здійснить візит, робочу поїздку до Греції. Про це повідомляють місцеві медіа. Президент спочатку зустрінеться з президентом Греції Тасуласом, а потім з прем'єр-міністром країни Міцотакісом. Пізніше ще й зі спікером парламенту Какламінісом. Під час візиту до Греції Зеленський хоче попросити в Афін дві батареї ЗРК «Петріот» та винищувачі «Міраж 2005 МК-2», якщо Греція захоче придбати у Франції «Рафалі». Тобто це пов'язано. Греція експлуатує ось ці французькі літаки. Греція і Франція, ці візити пов'язані для того, щоб посилити наші спроможності з повітря, зокрема і протиповітряної оборони. Тим часом американська інвесткомпанія Carlyle вивчає варіанти покупки зарубіжних активів російського «Лукойлу», який опинився під санкціями. Але поки компанія не ухвалила рішення, вона розглядає варіанти купівлі цих активів. Тобто американці хочуть купити «Лукойл», а росіяни скидають активи, тому що вони будуть під санкціями і фактично толку з них буде небагато, якщо взагалі не буде.
Reuters написало публікацію, яка має заголовок доволі таки тривожний. Вічна війна. Україна готується до багаторічного протистояння з Росією. Український Покровськ на Донеччині опинився під реальною загрозою падіння, тоді як Росія нарощує удари по енергоінфраструктурі. Як зазначає Reuters, попри повільний темп російського наступу та значні втрати росіян, перспективи швидкої укладення мирної угоди наразі майже ніхто не бачить. Найімовірніше, обидві сторони готують свої суспільства та економіку до ще кількох років нескінченної війни, пише агентство. Нагадаю, що напередодні Радослав Сікорський, міністр закордонних справ Польщі, говорив про те, що нібито Україна планує війну ще до 2-3 років, можливо. Ну, в нас просто немає вибору, ми захищаємось, ми не ведемо загарбницьку війну, як веде ворог. За оцінками профільних експертів, сьогодні в Україні працюють сотні компаній оборонної промисловості різного масштабу. Очікується, що лише у 2025 році виробництво безпілотників становитиме близько 4 мільйонів на рік. Деякі аналітики вважають, що ця цифра може й удвічі бути більшою за умови зростання зовнішнього фінансування та стабільних інвестицій в цей сектор. Громадяни ЄС найчастіше називають війну в Україні, коли говорять про виклики, які стоять перед Євросоюзом. Війна в Україні залишається головним викликом, з яким наразі стикається ЄС, на що вказали 47% європейців. На питання про глобальні виклики для майбутнього ЄС конфлікти у світі є найбільш згадуваною проблемою. 41% про це каже. За якою слідують нелегальна міграція 35%, зміна клімату та екологія 31% респондентів про це зазначають. На четвертому місці за кількістю згадувань новий ризик того, що ЄС втратить свій голос і вплив у світі. Ось така ситуація, друзі, динамічно, коротко, для того, щоб ви розуміли, яка ситуація на цей момент. Вкотре приношу і висловлюю свої найщиріші співчуття рідним та близьким загиблих в черговій терористичній російській атаці. Помста неодмінно буде.